Привіт, фанати Kingdom Rush! Ви на каналі Алекс Грін, і поки ми не розпочали, встигніть підписатися на канал і поставити вподобайку під цим відео. Друзі, ми з вами пройшли файно, чарівно, сміливо всі місії, всі компанії гри Kingdom Rush. Але є одна така складова, де я насправді не дуже багато звертав увагу. Це наш зал трофеїв, скажімо так, перемог і загальних досягнень. Їх тут доволі багатенько, я про них, про досягнення, мабуть, згадував лише в самому початку нашого з вами переможного шляху. Тут, до речі, доволі багатенько всіляких таких різновидів досягнень є і такі загальні, звичайні, як, наприклад, побудувати башні, там, їх відремонтувати, отримати зірки, застосувати там метеор або викликати підкріплення. Але, друзі, є доволі цікаві і такі різноманітні, і такі, скажімо, таємничі і сховані досягнення і пасхалочки. Як, наприклад, ось досягнення звільнити снігову людину. Тобто це досягнення, яке можна отримати не просто виконавши там відповідну умову місії, пройти її, або там побудувати необхідну кількість споруд, або використати якусь допку тої чи іншої башні, а от саме знайти ось цю складову і її реалізувати. Давайте, друзі, розберемо з вами усі ці файні, чарівні і сховані від нашого загального ока пасхалочки. Народ, давайте розпочнемо з вами з самої-самої-самої першої компанії, з якої ми розпочинаємо, скажімо, наш загальний шлях. Це денний порт, і тут є така одненька гарненька складова, як ось ці от овечки, які пасуться біля наших млинів. До речі, ми можемо зупиняти млини, натискаючи просто один раз, тицяючи на сам млин, і ми можемо з вами загасити оцю овечку. Дивіться, друзі, якщо ми нажимаємо на неї декілька разів, вона під нашим натиском просто, якщо це треба дуже-дуже-дуже багатенько, вона просто вибухає. І це можна зробити з кожною овечкою на кожному рівні, де вони є і знаходяться. І оце лупанув декілька цих овечок, ми з вами відкриваємо досягнення, яке пов'язано саме з виконанням цього, якби, елементу, що стосується овечок. Але це такий був, скажімо, першочерговий, не найскладніший схований від нас елемент. Наступним таким якби досягненням є вилов рибки. Він так і називається «Ти рибачка, я рибак». Його ми можемо з вами знайти ось в місії берега Дворіччя. Заходимо в цю місію, друзі, зараз її гарнесенько розглядаємо, і ми бачимо такий струмочок, невеличкий чи річечка, я не знаю, ось хатинка рибачка, бачите, друзі, тут рибка висить, такі всякі файні, там його снасті, це все. І ось плещеться рибка в цьому нашому з вами джерелі або річучечки. І ось якраз зловивши цю рибку в момент, коли вона стрибає, ми тицяємо на неї один раз, от вони отак стрибають, і зловивши 2-3 рибки, ми відкриваємо досягнення «Ти рибачка, я рибак». Сподіваюся, зрозуміли і обов'язково спробуєте собі зробити таку гарну, гарну, файну річ. Наступна в нас з вами пасхалочка, наступна така скрита цікава складова знаходиться в місії «Переход льодових вітрів». І тут нам необхідно виконати місію звільнення снігової людини. Якщо ось придивитися, дивіться, бачите, він такий в нас тут в потаємній печері сидить такий брутальний рогатий чувачочок, ось тут табличка висить, показує, що це тут єті, туди не ходіть. Але його звільнити можна лише за допомогою нашого метеорита. Можете ви це зробити на самому початку, насправді, рівня. Ви запускаєте волну, берете метеорит і фігачите біля цього ось потаємної печери. Бачите, ми відкрили, звільнили. І тепер маємо можливість, нажавши ось на цю печеру, ми можемо з вами звільнити єті. Бачите, вийшов такий гарний чувачочечек, який має 3000 хп, 50-110 урона. Ну, захисту немає. Проте, до речі, дуже файний боєць, який може гарненько допомогти вам в проходженні місії. Давайте далі, друзі. Це в нас була свобода сніговій людині. Наступна в нас з вами гарненька така складова, це якраз місія після снігової людини, називається Храм грьоз. Тут, друзі, є більше не пасхалочка така, якби, або ну, таємнича якась складова, яку нам необхідно знайти, а є в нас одне таке гарне, скажімо, підкріплення і допоміжна башня. Ось, якщо ви бачите, такий стоїть ось, не знаю, башня з таким кристалевим елементом на горі. Сюди ми можемо з вами додати ось таких ось перчиків. Це заклинателі сонця. Призвіть колдуна, щоб зарядити соняшну башню. Їх ми можемо з вами призвати аж 4 штуки. Все, бачите, у нас башня заряджена, блимає оце такий ось гарненький діамантик. І запустив волну, ось у нас ідуть от поганці. Ми можемо, друзі, навести цей луч на кого завгодно. Нажимаємо на червоний приціл і ось давайте по цьому от бандюку лупаньом. Бачили, як ми гарнесенько фіганули і його просто в пепел, в ноль розмотало. Треба трошки почекати, поки башенька зарядиться. Знову, бачите, вона зарядилася, блимає таким гарненьким сяйвом. І ми можемо хопа! І фіганьом от поганця, який йде з іншої сторони. Тобто, що стосується радіусу дії, можете фігачити куди завгодно, хоч за межі карти. Це в нас, до речі, досягнення, яке називається «Використати соняшний удар». Давайте далі, друзі, з вами продовжимо наш шлях по досягненню. Якщо ми зайдемо в місію Логово Сарельгас, тут ми з вами, друзі, зможемо виконати досягнення, яке називається в павучому логові. Тут над самою печерою висить така ось якби павутинова кулька, клубочок, в яку замотаний Фродо. Фродо і торчить звідси меч, ельфійський меч. Понатискаючи, потицяючи на ось цей комочок павутиння, ми звільняємо Фродо, який вдягає кільце, зникає і мчить кудись вдаль. Друзі, це досягнення ми також з вами гарненько, файненько закрили і виконали. Далі, друзі, в нас також снігова місія, морозні вершини, яка засніжена, яка вся в льдах, вся така от моторошна, але доволі цікава. Класна ця, до речі, місія, вона мені дуже-дуже-дуже-дуже сподобалася. Тут, народ, прямо біля самої точечки, ми можемо з вами бачити білочку з льодовикового періоду. Мультик «Льодовиковий період», вона тут намагається дострибнути до своєї славнозвісної жолудя, до славнозвісного жолудя, і все ніяк не може оце його приборкати і зловити. Якщо ми потицяємо декілька разів на цей жолудь, то ми його звільняємо і віддаємо його білочці. Але і цього разу в неї мало що вдається, тому що її привалює, тупо привалює льодовою глибою. І тим самим Ми з вами відкриваємо досягнення, яке називається Шалена білка. Продовжуючи по отриманню досягнень, наступна місія також зі снігових, вона знаходиться біля місії з білочкою, називається Плато Хакраш. До речі, в цій місії у нас буде Басятіна, там не пам'ятаю, як там його звуть, але місія дуже-дуже класна, цікава, проте доволі складна. Тут, друзі, якщо придивитися, ми можемо побачити отакі от, якби, льодові скульптурки невеличкі, вони виділяються на загальному фоні, і їх от по всій карті декілька. Бачите, ось біля снігової глиби, ось між деревами такі от сидять, ось біля кам'яних глиб. Якщо ми на них потицяємо, бачите, вони одразу моментально зникають. Їх треба зібрати 5 штучок. Це четверта у нас. І ось п'яту збираємо. І тим самим, народ, ми з вами відкриваємо досягнення, яке називається «Тролі проти рослин». Також доволі гарненька така от файна місія і гарне обалденне досягнення. Наступні досягнення, друзі, ми можемо з вами отримати в верхніх місіях правого куточку зі скелетонами, скелезубами, скелепупами, всілякими там крисолаками, вурдулаками і всім решту. Перша місія – це Ротвік. Заходячи сюди, друзі, ми з вами відкриваємо досягнення, яке називається Кавабанга. Якщо придивитися і прогулятися по цій місії, ми можемо знайти тут такі лючочечки. Нажимаючи, тицяючи на ці лючочечки, вони відкриваються, народ. І нам з вами треба знайти саме нам необхідний той єдиний лючочечок, який нам допоможе відкрити досягнення. Він знаходиться ось тут. Вилазить Сплінтер, це крис із серії мультфільмів про ніндзя-черепашок. Забирає шматочок піци і знову зникає в підлючок. Тим самим ми з вами відкриваємо досягнення, яке називається Кавабан. Наступна місія – це місія Древній Нікрополь. Це також із шляху боротьби з скелетонами в направленні до фінального боса лорда Блекберна. Тут народ біля нижньої точечки, якщо придивитися, на такому якби надгроб'ї сидить ворон. Якщо ми тицяємо на цього ворона разочок, він повертається, сверкає своїм оком і відлітає десь в сторону. Це, народ, відкриваємо досягнення, яке називається Невермор. Ну, це типа, знаєте, як із романа Едгара Алана По «Ворон». Прикольно, прикольно, прикольна, класна штучка, класна тема. Наступна місія – це гибільні топі. До речі, одна з моїх найулюбленіших місій. По-перше, вона доволі яскрава, вона така гарна. І тут ми починаємо зустрічатися з новими поганцями, в тому числі з відьмами, які літають і перетворюють нашу піхоту на жабух, рапух, квакух. Тобто такі бредотні гідки літають і портять нам життя. І саме ось в цій башні, звідки вилітають відьми, таке от болотце, бачите, така багнючка, така невеличка. Ми можемо придивитися і побачити, що інколи виникають бульбашки в цьому болотці. Ось, наприклад, як зараз. Нажавши на ці бульбашки, ми звільняємо, точніше, знаходимо Несі. Лохнеське чудовисько Несі. І, в принципі, весь період часу, що ми граємо на цій карті, ми можемо тицяти на ці бульбашки, де б вони не з'являлися, і буде вилазить Несі. Вона може бути справа, зліва, знизу, зверху, де завгодно. Ось ми її двічі зловили з лівої сторони. А ось ми разочок її зловимо з вами знизу. Прикольно, прикольно, класна, реально класна тема, класна штука. Мене ця гра Kingdom Rush продовжує дивувати в гарному смислі слова. Просто неймовірно потужна, яскрава, така промальована, така гарненька гра, в яку граєш, просто, друзі, насолоджуєшся. Ми з вами розібрали деякі досягнення, їх тут доволі багатенько, я всі майже закрив, пройшовши місії. У мене залишилось там деякі такі якби досягнення, які можна буде на досугі потім прогнати і повністю якби закрити челендж стосовно досягнень. Друзі, сподіваюся, що вам це було цікаво. Шукайте пасхалочки, шукайте ці таємничі відкриття, тицяйте, збирайте досягнення в копілочку і насолоджуйтеся файною чарівною грою Kingdom Rush. Бережіть себе, добра, миру, благополуччя. До нових зустрічей. Па-па!